Дорогі волонтери, всі діти садочка «Казка» дякують вам за те, що допомагаєте відновити наш рідний садочок, щоб ми могли повернутися у затишні групи. Ми мріємо про те, щоб наше дитинство знову стало казковим.
Бородянський заклад освіти «Казка» щиро дякує вам за надану допомогу. Ваша праця безцінна. Ви армія в тилу, яка допомагає якнайшвидше та якісно відновити пошкоджене майно російськими окупантами. Низький вам уклін за небайдужість, готовність безкорисливо прийти на допомогу. Дякуємо за оперативність, за бажання повернути в стіни садочка галасливу дітвору, дитинство якої, на жаль, опалене війною. Щира вам подяка.
Це насправді щира подяка від найменшого покоління Бородянки, яке вірить в добро, яке не знає, що не хоче знати і не вірить в те, і ми разом з ними дорослі, не віримо в те, що так буде продовжуватися. Ми обов'язково відбудуємо свою країну. А з такими друзями, з нашими щирими друзями, волонтерами, Світлано, в особі вас усім волонтерам дякую за щире серце, за те, що ви разом поруч з нами в цій біді, за те, що ви повертаєте цим діткам втрачене дитинство, дитинство, яке, як попереду звучало, опалене війною, але ж дитинство у них одне. Їм ніхто його не поверне, дякуючи вашим святам, дякуючи вашим добрим, світлим обличчям, дякуючи таким заходам, які ви організовуєте, ці діти відчувають, що вони діти. Ці діти щасливі. Нехай і в короткі проміжки часу між цією війною, але ви продовжуєте це щастя для дітей. Дякую щиро і артистам нашим, Ользі Поляковій, яка заявила про біду, яку пережила Україна на усю Європу, яка збирала разом з іншими артистами, збирала кошти для відбудови наших дитячих закладів. Нехай ці дітки ще не знають, хто така Оля Полякова, але я впевнена, що вони підростуть, а ім'я Ольги і інших великих співаків України буде гриміти не тільки на Україну, і на всю Європу. І всі ті хлопці і дівчата, які вже неодноразово приїжджали до нас і вже ваші обличчя стали рідними, теж впевнена, що прийде час, ми будемо говорити, ваші імена будуть звучати на весь світ. Ми щиро вам цього бажаємо. Ще і ще раз обнімаю вас.
Бажаю вам всього найкращого, найкращого, найсвітлішого майбутнього вам і нашій Україні. Хай все буде Україна. І разом рухаймося до перемоги.